Байкові сорочки, перший плюс другий сорт, 20 кг, ціна 3 євро за 1 кг. Ось така сорочка, вона, до речі, йде в розмірі есочка. Так, наступна моделька йде ось такого плану. До речі, скажу вам, що тут переважають чоловічі. Це в розмірі 60, 62, це 2XL. Наступна моделька, бачу зразу L розмір. Наступна бренд Кране в розмірі L. Ось така моделька. Ось такого плану. Це теж іде дуже велика, вона трішки подовгувата. Розмір 41-42, пише Елічка, але вона така, бачите, довга. Наступна ось такого плану. Тут ідуть вони різноманітні, до 20 кг їх буде дуже багато. Ось такого плану з капюшончиком. 3 євро за 1 кг, 20 кг. Ось така теплесенька в розмірі 44. Наступна моделька в розмірі S. Ось так вона виглядає. Так, в розмірі XL. Ось така, подивіться на цей матеріал. Так, знову ж таки, теплесенька, така жіноча, ФФ бренд. Розмір 34. Ось такого плану. Наступна в розмірі 43, йде котонова повністю, подивіться, яка крутезна. Так, наступна моделька йде ось такого плану. Так, ось така теж дуже великого розміру, така довга. Наступна моделька йде ось така, розмір 42. Ось така моделька. Давайте я просто буду пришвидшуватися, щоб ви могли бачити наповнення якомога більше. Ось такого плану. Так, далі йде якась від Primark. Ось така моделька великого розміру. Наступне це у нас попадається Zara. Ось така моделька в розмірі емочка. Так, наступна розмір 41 пише. В розмірі Елічка. PLT бренд. Вона така дуже теплесенька. Ось такого плану. Така моделька. Теж іде великого розміру. Наступна ось така в розмірі 3XL. Так, XL. Ну, тут попадається мікс, я так скажу, сорочок. Ось така моделька.
Так, ось такого плану. Така цікава теж великого розміру. Наступна ось така модель, теж великий розмір. Ось така XL-ка. Сіренька. Як бачите, тут і теплесенькі такі є дуже сильно, і такі більш легші. Ось така модель. 3 євро за 1 кілограм, і такий лотик буде вашим. Наповнення 20 кілограм. Так, ось така теплесенька. Stradivarius. Так, ось ця цікава. Як бачите, наповнення тут максимально різноманітне. Ось така XL. Ось така моделька. Розмір L. Тут пише розмір XXL. Вона дуже тепленька. Канда бренд. Вона така м'ягесенька. Приємно дуже. Це в розмір М. Тут попалася нам сорочечка уже на замочку. Немає гудзички, тут іде замочок. Ось така. Так, це дуже теплесенька, розмір Елічка. Наступна така буде в полосочку. Ось ця дуже така цікава моделька. Бачите? Так, наступна ось такого плану. Така модель. Так, розмір пише 39. У нас вже ціла гора цих <laughs> сорочок, подивіться, які круті. Така моделька. 20 кг, 3 євро за 1 кг. У нас залишається ще буквально трішечки вам показати. Ось така теж, до речі, довга. Не знаю, чи вам видно, але вона довга. Так, ось така моделька. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такі сорочечки. І це були сорочки байкові плюс мікс 20 кг по 3 євро за 1 кг.